Богдане, з'являються повідомлення, що російські Д Р Г намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Що відбувається там, наскільки ситуація напружена?
Ну, звичайно, ворог має зараз перевагу в живій силі і, як я сказав, в вогневих засобах. Є, не закінчили ще солдати Північної Кореї. Тобто тут нам буде складно тримати лінію оборони по, по самому кордону. Тобто, тому що є певні е, нюанси в рельєфі, в рельєфі місцевості. Звичайно, що нам необхідно буде трішки відкочуватись, е, займати висоти на своїй вже території, щоб у нас були радіогоризонт, радіогоризонти для роботи наших дронів. Тому, в принципі, тут фактично я сподіваюся, що ну, війна скоро перейде в такий позиційний характер. І, звичайно, що нам тут треба буде вибудовувати нашу оборону, тому що ви ж розумієте, що, на жаль, ніхто не думав про такі нюанси, що колись треба буде відходити з цього плацдарму, і була команда триматись, триматись. Тому такі зараз реалії, треба виходити з них і фактично стримувати вже ворога. Чи піде ворог на, далі на Сумщину? дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків що ні, тому що ворога є пріоритетна ціль, це Донбас, це те, що він анонсував, те, що хоче захопити. І тому, звичайно, що, скоріш за все, ті сили, які ворог звільне після остаточного, там, так би мовити, звільнення, так, назвемо так, своїх територій, ворог відправить на Донеччину для того, щоб продовжувати наступати там.